Майже 600 тонн отрутохімікатів та засобів захисту рослин, які непридатні для використання, накопичилися на території Хмельниччини ще з радянських часів. Ці залишки господарської діяльності шкодять екології та людському здоров'ю. Силами бійців підрозділу МНС вже перезатарено та підготовлено для утилізації майже 100 тонн пестицидів.
У 2010 році бійцями МНС було проведено перезатарення отрутохімікатів з Ярмолинецького району.
На виконання державної та регіональної програм утилізації шкідливих відходів на 2011 рік для області виділено 3 мільйони гривень. За ці кошти перезатарять та утилізують майже 100 тонн. Вивезення отрутохімікатів розпочали з Ярмолинеччини.
Підрозділ МНС.
Тут накопичилось найбільше – майже 60 тонн.
Відповідно до регіональної програми по перезатаренню та утилізації небезпечних та заборонених до використання засобів захисту рослин, в минулому році у Ярмолинецькому районі за межами села Боднарівка було вибрано приміщення колишнього складу, де було звезено усю хімію з території району. І сьогодні розпочинаються роботи по її вивезенню для подальшої утилізації за межами області.
Для утилізації отрутохімікати вивезуть у Польщу. Тендер на проведення відповідних робіт виграла ізраїльська фірма. За їх дорученням до виконання робіт долучилися працівники столичного товариства з обмеженою відповідальністю «Сібут Систем».
Міністерство охорони навколишнього природного середовища провело відкриті тендерні торги щодо визначення, скажімо так, переможця, який би здійснював роботи зі збору, перезатарювання, вивезення, знешкодження хімічних засобів захисту рослин. Це ті речовини, які сьогодні становлять небезпечні відходи. Вони є, скажімо так, питання їх утилізації є край актуальним, оскільки їх накопичення – це результат, скажімо так, господарської діяльності тих сільськогосподарських підприємств, які ще існували і здійснювали свою господарську діяльність за радянських часів. В нас на території області, на жаль, є ще досить значна кількість, це десь близько 500 тонн. Сьогодні на території регіону працює структура товариства з обмеженою відповідальності ТОВ «Будсістем», яка уповноважена виконувати дані роботи, а саме перезатарення цих хімічних засобів захисту рослин, і відповідно далі буде вирішуватися питання щодо їх транспортування та вивезення за межі України для подальшої утилізації.
Майже 100 тонн отрутохімікатів з Ярмолинецького, Городоцького та Кам'янець-Подільського районів вивезуть у Польщу протягом наступного тижня. Решту шкідливих речовин обіцяють утилізувати до 2015 року. Т.Сивоконь, Олександр Галянт для «Подільської панорами».